Добрий день! В цьому відео ми розглянемо представлення Мандельброта ван Несса для дробового броунівського руху. Нехай W T двобічний вінерівський процес, тобто змінна T пробігає всю числову пряму. Фактично ми довизначаємо наш вінерівський процес для від'ємних значень аргументу T маленьке з збереженням всіх властивостей розподілу з незалежністю приростів, з відповідними розподілами приростів. Це все стандартним чином легко можна зробити. І ми маємо наступну теорему, що вже стосується дробового броунівського руху і зв'язку з вінерівським процесом. Нехай значення індекса Хюрста лежить від нуля до однієї другої або від однієї другої до одинички. Бачимо, що не включається значення одна друга, не включається значення один. Вводиться позначення альфа h мінус одна друга. І розглядається ось така функція двох змінних T U, будемо казати ядро, K H від T U рівна вказаній різниці. Тут у нас плюсик за дужками означає, що вираз в дужках, якщо він є додатним, то він береться своїм значенням без змін. Якщо він буде від'ємним, він замінюється на нуль. Аналогічно мінус U буде з знаком плюс прийматися рівним нулю, якщо вираз в дужках є від'ємним. І береться степень альфа, альфа з попереднього позначення. Зрозуміло, що таким чином ми беремо степінь від невід'ємного значення, степінь коректно визначений. Тоді розглядається процес W з рискою T H, це поки що позначення. Використовується певна константа C H, про яку ми трошки нижче поговоримо, і множиться на інтеграл по всій числовій прямій нашого ядра K H за процесом W за змінною у маленьке. В даному випадку ми беремо інтеграл за змінною у маленьке, можна сказати, інтеграл залежний від параметра. Проінтегрувавши по у маленькому, наш результат буде залежати від змінної t, і таким чином ми при кожному t отримаємо випадкову величину певний процес від змінної t маленьке. Ось цей інтеграл, це буде інтеграл від невипадкової функції за вінерівським процесом. По всій числовій прямій він береться, але є теорія інтегралів від невипадкових функцій за процесами з ортогональними приростами або за стохастичними мірами з ортогональними значеннями. Ось можна в такому сенсі цей інтеграл розуміти. Він має аналогічні властивості до інтегралу Іто, зокрема, Математичне сподівання інтегралу дорівнює нулю, а дисперсія – це інтеграл від квадрату під інтегральною функцією інтеграл за ду. Отже, такий інтеграл буде визначений. І теорема стверджує, що вказаний вираз, інтеграл з множником C H, має неперервну модифікацію, що і є дробовим броунівським рухом. Тобто його розподіли є такими, що є розподілами дробового броунівського руху. Цей процес є гаусовським процесом при відповідному значенні C H. В якості C H потрібно взяти величину, записану ось тут. Ми побачимо в наших підрахунках, що саме для такого точного значення константи ми отримаємо дробовий броунівський рух. Тут в дужках записано невласний інтеграл за D S, береться степені альфа, нагадаю, що альфа це h мінус одна друга, і плюс одиничка на два h, степень загальний мінус одна друга у цієї дужки. Можна перевірити, що ось цей інтеграл при можливих значеннях альфа є збіжним, тобто має скінченне значення, тому відповідне значення C H буде скінченним, не нульовим. Переходимо до доведення даної теореми. Оскільки у нас інтеграл береться від невипадкової функції за вінерівським процесом, то отриманий інтеграл при будь-якому t буде мати гаусівський розподіл. Математичне сподівання інтегралу за D W дорівнює нулю. І ми не станемо вже докладно перевіряти всі скінченовимірні розподіли, але можна перевірити, що таким чином отриманий процес W з рискою буде, буде гаусівським процесом. Всі його скінченовимірні розподіли будуть гаусівськими. Значення константи C H зараз не впливає на вказані властивості. Значить, це буде центрований гаусівський процес. Подивимося на ядро. Спочатку розглянемо випадок t більше нуля. Наш стандартний вираз для K H T U є ось таким. Але при різних значеннях U буде наш вираз перетворюватись в різні інші вирази. Зокрема, якщо у нас при додатному t буде U більшим за t, у нас обидва вирази в дужках будуть від'ємними. І таким виразом, і таким чином ось цей плюсик перетворить наші вирази в нуль. В цьому випадку наше ядро дорівнює нулю. Якщо U лежить від нуля до t, додатним буде вираз в перших дужках, від'ємним в других. І таким чином у нас застосування наших плюсиків залишає лише ось такий вираз в нашому ядрі. А якщо ж U буде від'ємним, обидва вирази в дужках будуть більшими за нуль, і ми маємо різницю таких двох дужок, вже без знаків плюс можемо писати.
Отже, маємо такий вираз для K H. І переходимо до обчислення дисперсії нашого процесу W з рискою. Тобто ми розглядаємо математичне сподівання від квадрату нашої величини. Математичне сподівання від квадрату, тобто математичне сподівання від квадрату такого інтегралу, за властивостями інтегралу за вінерівськими процесами можна отримати, якщо ось вказану функцію в квадраті проінтегрувати по du. Звичайно, і константу ми врахуємо як відповідний множник. Отже, наше математичне сподівання квадрату – це буде квадрат нашої константи помножити на інтеграл від k квадрат. Але цей інтеграл по всій числовій прямій, він трошки змінюється, якщо врахувати записане вище в фігурних дужках. При значеннях аргументів більших за t, наш вираз буде нулем, тобто інтеграл обмежується проміжком від мінус нескінченності до t. Причому, коли аргумент у маленьке змінюється від мінус нескінченності до нуля, ми маємо нижній вираз з наших фігурних дужок. Ми коротко записали k квадрат. А коли ж у нас u лежить від нуля до t, тобто беремо ось такий проміжок інтегрування, наша функція дорівнює вказаному виразу, і наш інтеграл від квадрату ядра перетворюється на такий вираз. Тут степень два альфа, ми беремо квадрат від виразу, записаного в цьому місці. Отримали таке значення, записане через інтеграли. Перетворюємо трошки далі. Ми згадуємо конкретний вигляд ось цього ядра, тобто ми беремо квадрат ось цієї різниці. І в цій різниці ми замінюємо U на T V. Ми робимо ось таку заміну U на T V у вказаних елементах. Таким чином буде стояти T V в цьому місці, буде стояти T V в цьому місці. У нас з кожної дужки T в степені альфа буде винесена. Залишиться одиничка мінус V тут, мінус V в цьому місці. Ми не стали докладно розписувати ці нескладні перетворення, ми відмічаємо наступне. У нас з квадрату цієї дужки буде винесено t в степені два альфа. Диференціал, е, диференціал U дасть ще один степень нашого показника t. І таким чином за дужки винесеться t в степені два альфа плюс один. Але зв'язок між h і альфа є, таким, є таким, що два альфа плюс один якраз дорівнює два h.
Ми пояснили, що t в степені два аш буде винесено з цього інтегралу, але абсолютно аналогічно і в другому інтегралі при заміні u дорівнює tv ми за знак інтеграла виносимо t в степені два альфа плюс один, тобто t в степені два аш. Отже, маємо такі вирази в інтегралах і відповідним чином змінюються межі. Було від мінус нескінченності до нуля, залишається від мінус нескінченності до нуля. Враховуємо, що ось цей множник t додатним, є додатним, тому не міняється знак нескінченностей. І інтеграл від нуля до t після заміни перетворюється в інтеграл від нуля до одиниці. І далі ми вже отримуємо, що наші плюсики в даному місці можна прибрати. Коли у нас v від'ємне, обидва вирази в дужках будуть більшими за нуль. Таким чином у нас залишається один мінус v в степені альфа без плюсика, мінус v в степені альфа без плюсика, залишається квадрат. І другий інтеграл ми записали без змін. І тепер нам залишається відмітити, що вираз, ось цей е, великий вираз в дужках, і це h в квадраті в добутку дадуть одиницю. Насправді, ось цей вираз в дужках в степені мінус одна друга якраз співпадає з нашим C H. Цей інтеграл, якщо мінус v замінити на s, нам дасть інтеграл від нуля до нескінченності один плюс s, s в квадраті в точності, що було у нас в формулюванні теореми. Останній інтеграл легко рахується, це одиничка на два альфа плюс один. Зовсім простенький інтеграл. Із зв'язку між нашими змінами альфа і h випливає, що це буде одиничка на два аш. Давайте все ж таки один раз я нагадаю, чому це h дорівнює. Ось саме такий інтеграл, де s пробігає проміжок від нуля до нескінченності, входить вираз для C H. Ось цей дріб і степень мінус одна друга. Тобто в квадраті це буде вказана дужка в степені мінус один, що співпадає з виразом, записаним в цих дужках, якщо мінус v замінити на s. Таким чином, у нас з усього цього добутку залишається t в степені два аш.
Отримали значення дисперсії нашого процесу для додатного t. Хто пам'ятає лекцію про дробовий броунівський рух, може згадати, що у дробового броунівського руху якраз такому значенню дисперсії і дорівнювала. Нам залишається розглянути випадок від'ємного t. Він розглядається схожим чином, але, звичайно, невеличкі зміни будуть. Коли ми беремо ядро, в даному випадку у нас проміжки для U, щоб е, отримати різні вирази ядра, є наступними. При додатних U, T мінус U, мінус U, обидва будуть від'ємними. Нагадаю, зараз у нас T менше нуля, T мінус U тим більше буде від'ємним. За рахунок впливу плюсиків обидва вирази будуть нулями. Якщо U лежить від t до нуля, нагадаю, що t зараз від'ємне, у нас додатним буде лише вираз в других дужках, залишається мінус U в степені альфа. А коли вже U буде менше або рівна за t, обидва вирази більші за нуль, ми можемо переписати таким чином вже без знаку плюс. І коли розглядаємо вже дисперсію, тобто математичне сподівання квадрату, як і раніше, у нас пропадає проміжок інтегрування, де функція під інтегралом дорівнює нулю, в даному випадку у нас під інтегралом буде нульова функція при всіх додатних значеннях u. Тому інтеграл у нас залишається від мінус нескінченності до нуля. При цьому на проміжку від мінус нескінченності до t ми беремо третій вираз з наших фігурних дужок з цього запису. Ми просто його пишемо k в квадраті без докладного запису. І від t до нуля у нас залишається другий рядок з попереднього запису. Схожим чином ми робимо перетворення в наших інтегралах. В даному випадку беремо заміну u, це мінус t помножити на v. Мінус t в даному випадку додатний коефіцієнт буде. Аналогічно у нас з кожної такої дужки виходить множник мінус t в степені альфа. За рахунок квадрату, за рахунок диференціалу виходить множник мінус t в степені два альфа плюс один, що співпадає з два аш. Межі інтегрування в першому інтегралі стають від мінус нескінченності до мінус одиниці, в другому від мінус одиниці до нуля. І ми тепер, ну, скажімо так, робимо зсув на одиничку нашої змінної. Я не став міняти літери, але замість v ми беремо мінус один плюс v. Тобто ми робимо таку заміну, щоб ось ця множина інтегрування сунулася на одиничку.
Або наша зміна на одиничку менше, ніж в, в інтегралі вище. Якщо ми тут замість v підставляємо мінус одиничку плюс v, уважний слухач може помітити, що у нас ось тут з'явиться просто мінус v, а саме тут буде одиничка мінус v. У виразі нижче написано навпаки. Але оскільки тут стоїть квадрат, вираз під інтегралом тут не міняється. Ми просто так записали, що було більш схоже на попередній слайд, на вираз C H з формулювання теореми. В другому інтегралі у нас при такій зміні межі інтегрування змінюються на проміжок від нуля до одиниці. Але знов-таки можна було і цей інтеграл порахувати, можна і цей легко порахувати. Цей інтеграл, очевидно, дорівнює одиничка на два альфа плюс один, тобто одиничка на два h. А цей інтеграл при заміні мінус v на s буде давати саме той інтеграл, який з'являється в визначенні константи C H в формулюванні теореми. Таким чином, C H в квадраті помножити на ось цю дужку, як і на попередньому слайді, буде давати в добутку одиницю. У нас залишається мінус t в степені два h, або можна писати модуль t в даному випадку. З цією ж самою константою C H ми отримаємо, що і для від'ємного t математичне сподівання квадрату – це модуль аргумента в степені два h. Поки, знов-таки, все співпадає з тим, що повинно бути для дробового броунівського руху. Далі ми будемо розглядати, скажімо так, однорідність розподілу нашого процесу. Якщо ми захочемо розглянути різницю значень нашого процесу в точці S плюс H і в точці S, то ми отримаємо, що треба розглянути різницю ядер. Давайте подивимося, як буде виглядати різниця відповідних ядер. Ми підставляємо стандартним чином S плюс H замість змінної в вираз для ядра, S замість змінної вираз для ядра. Доданки з мінус U скорочуються, залишається вказаний вираз. Таким чином, якщо ми розглядаємо різницю наших процесів W з рискою, тобто це у нас буде C H на інтеграл від такого ядра, відняти C H на інтеграл від такого, різниця інтегралів – це інтеграл від різниці, береться інтеграл по всій числовій прямій.
І в даному випадку ми приходимо до використання такого виразу. S плюс S, H мінус U плюсик, S мінус U з плюсиком. І тепер ми використовуємо наступне міркування, що у нас W має стаціонарні прирости. Тобто приріст процесу W має розподіл, що залежить лише від довжини відрізка. Чи це відрізок від одиниці до двійки, чи від трьох до чотирьох, W в правій точці мінус W в лівій буде мати одні й ті ж розподіли. І звідси ми можемо зробити заміну змінної. Ми замість S беремо нуль. Якщо ми тут замінимо змінну U на змінну S плюс U, наші розподіли не поміняються. Будь-які інтегральні суми будуть включати в себе приріст відповідної функції на приріст вінерівського процесу. Це не поміняє ніякі розподіли. І таким чином саме рівність розподілів тут залишається. При такій заміні наш інтеграл перетворюється на інтеграл з h мінус u, мінус u всередині інтегралу. Тільки, знов-таки, тут не безпосередня рівність випадкових величин, а тут таким чином ми позначаємо рівність розподілів. Не поміняється розподіл. Ось ця різниця має той же розподіл, що вказаний інтеграл за D W U з множником C H. А те, що записано тут, це, до речі, W H з рискою, знов-таки, дивіться на означення W з рискою, це якраз відповідає W H з рискою. Таким чином ми отримали, що розподіл приросту по будь-якому проміжку довжини H є одним і тим же, що залежить лише від величини H і співпадає з розподілом W з рискою H маленьке, H велике в якості індекса Хюрста. Ось такий важливий момент для завершення нашого доведення. Коли ми тепер будемо брати математичне сподівання від квадрату такої різниці, це, оскільки у нас однакові розподіли у цієї різниці і у W з рискою H, математичні сподівання квадратів співпадають, і як ми вже рахували, до речі, і для додатних, і для від'ємних H, відповідне математичне сподівання буде модуль H в степені два H велике. І таким чином ми можемо тепер записати.
що наша коваріаційна функція для процесу W з рискою, тобто математичне сподівання від добутку наших процесів в точках S і точках T, може бути отримана як такий вираз. Ми добуток розписали через квадрат одного елементу плюс квадрат іншого мінус квадрат різниці. І взяли математичне сподівання у такого виразу. І математичне сподівання кожного квадрату нам відомо. Ми його отримали в усіх перетвореннях вище. У цього виразу це W, модуль S в степені два H, у цього виразу модуль T в степені два H, і у цього виразу, значить, наша різниця аргументів, ось тут фактично ми беремо різницю наших значень змінної, ось ця різниця по модулю береться в степені два H. Ми отримали саме той вираз, який і потрібен для коваріації двостороннього дробового броунівського руху. Ми модулі ставимо, тому що тут S і T теж можуть виявитися від'ємними. Ми отримали потрібне значення коваріації, значить, розподіл даного процесу і є такими розподілами, які потрібні для дробового броунівського руху. Ми отримали дробовий броунівський рух. Такий результат, таке представлення Мандельброта ван Несса дає можливість для дослідження певних характеристик дробового вінерівського руху, отримувати різні результати, оскільки нам добре відомі властивості вінерівського процесу, інтегралу за вінерівським процесом, і вказане представлення допомагає в дослідженні потрібних властивостей. Дякую за увагу.